Платоспроможність осіб, які взяли кредити, з кожним днем падає у зв'язку із відсутністю роботи, неможливістю ведення підприємницької діяльності, інфляцією гривні та іншими факторами, які впливають на дану ситуацію. А для того, щоб розв'язати проблему даних осіб, було підготовлено дане відео. В цей непростий час для боржників існує чотири механізми, які допоможуть не пов'язнути в кредитах на довгі роки та не стати боржником по виконавчому провадженню, що за собою, можливо, потягне накладення арештів на карткові рахунки та майно, а саме найгірше – неможливість виїхати за кордон. Перший механізм – це визнання воєнного стану форс-мажорною обставиною, що дає можливість зупинити виконання обов'язків по договорам на час дії військового стану. Для цього вам потрібно подати заяву до кредитора, в якій ви обґрунтовано опишете свою ситуацію та чому саме ви не маєте можливості зараз виконувати обов'язки по домовленості. А також не забудьте до даної заяви додати лист Торгово-промислової палати України від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року, тому що даний лист підтверджує факт того, що воєнний стан є форс-мажорною обставиною. Даний лист ви зможете знайти в описі до даного відео на телеграм-каналі. Дану заяву ви можете відправити двома способами. Перший спосіб – ви відправляєте дану заяву через відправку Укрпоштою цінним листом з описом. А другий спосіб – це підписану заяву електронним цифровим підписом ви можете відправити на електронну адресу вашого кредитора. Після того, як ви відправите дану заяву, рекомендую вам зберегти інформацію, що підтверджує факт відправлення її кредитору. Можливо, дана інформація вам в майбутньому допоможе, аби ваш кредитор не зміг з вас стягнути вашу заборгованість. Також не буде зайвим зберегти відповідь вашого кредитора на вашу заяву, оскільки вона, можливо, в подальшому допоможе вам в судовому розгляді, котрий відбудеться з приводу вашої заборгованості по даному кредитному зобов'язанню. Раніше вказаний механізм буде працювати, оскільки відповідно до статті шістсот сімнадцять Цивільного кодексу України він зупинить виконання кредитного договору на час дії форс-мажорних обставин, тобто на час дії військового стану. Але після закінчення військового стану ви обов'язково повинні приступити до виконання взятих на себе домовленостей по кредитному договору. Другий механізм – це неможливість кредитору нараховувати за вашим кредитним договором відповідальність у вигляді неустойок, штрафів, пенів на час дії військового стану та протягом тридцяти днів після його завершення. Даний механізм працює на підставі закону України номер двадцять один двадцять. Також даний механізм відповідно до закону не дасть кредитору нараховувати відносно вас заборгованість на час дії військового стану та протягом тридцяти днів після його завершення інфляційні витрати та три відсотки річних на вашу суму заборгованість за раніше вказаний період. Також не буде можливості нараховувати й інші відсотки, які передбачені в вашому договорі відповідно до статті шістсот двадцять п'ять Цивільного кодексу України, оскільки дана стаття на час дії військового стану та протягом тридцяти днів після його завершення не діє відносно кредитних договорів та позики. Третій механізм – це кредитні канікули, котрі запроваджуються банками. Цей механізм даних кредиторів діє по-різному, а для того, щоб об'єктивно з ним ознайомитись, вам потрібно зайти на офіційний сайт банку, в якому ви брали кредит чи укладали інший кредитний договір. Або також є можливість ознайомитись з даними механізму уже в особистому кабінету вашого кредитора. Четвертий механізм – це реструктуризація боргу чи його повне викуплення. Даний механізм почне працювати лише в тому випадку, якщо ви почнете переговори з вашим кредитором. Якщо ви хочете дізнатися, як даний механізм працює, рекомендую вам передивитися відео в правому верхньому куті за посиланням на даному YouTube каналі. А якщо вам потрібна допомога з приводу того, як можливо домовитись з кредитором, ви можете звернутися за консультацією до адвоката Васильєва Павла Сергійовича за номерами телефону, котрі ви бачите зараз на екрані. Також є можливість написати особисте повідомлення в Telegram в описі до даного відео. Ось які чотири механізми діють на час воєнного стану, які не допоможуть вам стати боржником по вашому кредитному боргу. Але з ними також виникають свої проблеми і запитання, з якими ви зараз ознайомитесь. Перше запитання. Мені на час дії військового стану нараховуються штрафи та відсотки за користування кредитними коштами. Що мені потрібно зробити, аби зупинити їх нарахування? Для того, щоб вирішити ваше питання, вам потрібно відправити до кредитора заяву, в якій роз'яснить, чому зараз ви не можете виконувати ваші обов'язки по кредитному договору, та обов'язково до даної заяви додати лист Торгово-промислової палати України від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року, що підтверджує факт того, що воєнний стан є форс-мажорною обставиною. А в разі, якщо вам кредитор надасть відповідь, яка буде негативною і не зупинить стягнення відносно вас даних платежів, ви можете звернутися за допомогою до адвоката Василя Павла Сергійовича за номером телефону, котрий ви бачите зараз на екрані, або написавши особисте повідомлення в Telegram за посиланням в описі до даного відео, тому що дані дії кредитора будуть незаконними і їх можливо буде в судовому порядку оскаржити. Друге запитання. А чи лист Торгово-промислової палати України від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року є належним доказом в судовому порядку щодо засвідчення факту форс-мажорних обставин по кредитному договору? Так, оскільки Торгово-промислова палата України Ухвалила рішення про спрощення процедури засвідчення факту непереборної сили відносно військового стану є визнання його форс-мажорними обставин. Отже, враховуючи спрощення процедури, лист Торгово-промислової палати України від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року прирівнюється до сертифікату, котрий отримався відповідно до статті чотирнадцятої та статті чотирнадцятої прим. один Закону України про Торгово-промислову палату України. Третє запитання. А чи в усіх банках та мікрофінансових установах застосовується норма щодо неможливості нарахування пені на час дії військового стану? Як показує практика та повідомлення з тематичних ресурсів на дану тему, вбачаються численні порушення кредиторів даної норми на час дії військового стану. Тому, аби убезпечити себе та унеможливити нарахування пені та інших платежів по кредитному договору на час дії військового стану, рекомендується до даних кредиторів звернутися із заявою про форс-мажорну ситуацію на час дії військового стану, що в разі позитивного задоволення даної заяви дасть вам можливість зупинити виконання обов'язків по даному кредитному договору на час дії військового стану. Але після закінчення військового стану вам прийдеться знову приступити до виконання обов'язків по даному кредитному договору. Четверте запитання. А чи є зміни щодо кредитних відносин під час дії військового стану щодо іпотечного майна? Так, зміни відносно нього відбулися, і з ними ви можете ознайомитися в одноіменному відео на даному YouTube каналі за посиланням в правому верхньому куті. Також хочу доповнити те, що продаж іпотечного майна зараз дозволений лише за вашої письмової згоди, якщо іпотечний договір укладався до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року або до даного договору не вносилися зміни після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тоді продаж іпотечного майна можливий лише за вашої письмової згоди, але також можливо продати ваше іпотечне майно без вашої письмової згоди, якщо кредитний договір укладався вже після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, або до іпотечного договору, який укладався до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, вносилися зміни. Тоді вашу іпотечну нерухомість можливо вже продати без вашої письмової згоди. Дана норма діє відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер чотириста вісімдесят від дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. П'яте запитання. Де можливо знайти лист Торгово-промислової палати України від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року? Даний лист Торгово-промислової палати України ви зможете знайти на офіційному сайті або в телеграм-каналі за посиланням в описі до даного відео. Шосте запитання.
Чи є зараз перспективи щодо домовленості з фінансовою установою та банком щодо реструктуризації боргу чи повного його викупу? Так, зараз є перспективи щодо домовленості з даними фінансовими установами, оскільки вони не готові зараз втрачати своїх споживачів та створити проблемні заборгованості у зв'язку із неплатоспроможністю боржників. А якщо ви вирішили домовлятися з банками чи іншою фінансовою установою під час дії військового стану, рекомендую вам переглянути дане відео на даному YouTube каналі, щоб зробити це правильно та без ризиків для вас. Дане відео ви зможете знайти за посиланням в правому верхньому куті. Ось основна інформація, котру вам потрібно знати відносно кредитних зобов'язань на час дії військового стану. А якщо у вас залишились запитання, не забувайте їх запитувати в коментарі. Також підписуйтесь на телеграм-канал, котрий ви бачите зараз на екрані, оскільки лише в ньому ви знайдете актуальну інформацію з сфери кредитування та виконавчого провадження на даний момент часу. Також не забувайте чекати нові відео на даному YouTube каналі та підписуйтесь на нього, аби не пропустити актуальні новини та працюючі механізми у сфері кредитування та виконавчому провадженню.